Вітання усім глядачам проекту «Говорить Великий Львів». Сьогодні будемо говорити із політологом про ситуацію, яка склалася довкола Польщі, ракетних ударів на території цієї держави. Про це все будемо говорити із політологом Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігоре, перше таке до вас запитання: як взагалі ви можете оцінити цю всю ситуацію? Так, вже стало відомо, що офіційно Байден заявив лідерам Великої Сімки і НАТО, що це таки уламки ракети української протиповітряної оборони. Як ви гадаєте, взагалі при такому розкладі всіх цих подій, чи ми можемо сподіватися на якусь рішучу відповідь НАТО, чи взагалі ми можемо навпаки очікувати якогось покарання для України, оскільки якщо все-таки доведуть той факт, що це була українська ракета, чи може Україна понести якусь відповідальність за це?
Дивіться, насправді зараз дуже багато різних заяв, вони з різних джерел, і впевненості поки що в тому, чия це була ракета, немає. Але я хочу зазначити одну дуже важливу річ, що незалежно від того, чи буде це там російська ракета, чи буде, наприклад, це ракета українських сил протиповітряної оборони, відповідальність за цей інцидент, за цю ситуацію повністю несе Російська Федерація. Дуже добре, що у наших друзів, братів, поляків є таке розуміння, і вони про це вже говорили, що країни Європейського Союзу такої позиції дотримуються, оскільки цього би не відбулося, якби Росія не нанесла чергові терористичні удари по всій Україні і в першу чергу по об'єктам критичної інфраструктури. Тому в даному конкретному випадку треба, по-перше, дочекатися результатів вже розслідування. Остаточно буде тоді сформульована позиція, що це за ракета, звідки вона прилетіла, чому саме вона впала на цю територію. Після цього буде відповідна реакція, але в будь-якому випадку Україна якоїсь відповідальності, крім морально-етичної, ми це повинні розуміти, якщо таке буде, звичайно, не понесе. Якщо там, не дай Боже, це буде залишки ракети, наприклад, українських сил протиповітряної оборони, зрозуміло, що ми це там визнаємо, вибачимося, виплатимо компенсацію. Ну, тобто всі ці речі, я думаю, вони дуже швидко будуть вирішені, і якихось серйозних претензій до України в цій історії взагалі не може бути. Дуже добре, що таке розуміння на сьогоднішній день вже у наших партнерів є. А от проти Росії треба застосовувати якісь подальші дії санкційного і іншого характеру, оскільки якби не ці обстріли, які вона здійснювала, причому зверніть увагу, вони постійно розширюють ареал цих обстрілів. Да? Вся Україна перебуває в фокусі скажімо так, нападів з боку Російської Федерації, було зрозуміло, що рано чи пізно трапиться щось таке, коли ракета, уламки ракети і так далі перелетять на територію інших країн. Ми вже, до речі, мали таку ж історію з Молдовою, коли на їхній території впала саме російська ракета. Да? Але тепер ситуація, ну, більш складніша. Чому? Тому що Польща – це член НАТО, і я думаю, що тут буде реакція, ну, по-перше, в контексті розширення військово-технічної допомоги як Польщі, так і Україні, оскільки сили протиповітряної оборони Польщі, ну, вони не є достатніми. Це треба розуміти, якщо враховувати новітні виклики, які породжує Російська Федерація. По-друге, це, можливо, посилення навіть координації між Україною і Польщею щодо контролю над частиною повітряного простору, який проходить вздовж кордону між нашими країнами. Це дуже важливий момент, і, можливо, це треба було робити навіть раніше. Ми ж це розуміємо, да? Але це не робилося з тієї причини, що НАТО усіляко намагалося прямо не втрутитися, скажімо, в цю війну. І, можливо, це була помилка, до речі, з боку НАТО. Я думаю, що Україна отримає додаткові засоби протиповітряної оборони, те, про що ми постійно говоримо і вимагаємо, ну, розширити, скажімо, асортимент цієї продукції. Можливо, навіть мова знову буде актуалізована і буде вестися про постачання Україні літаків. Це те, що нам дійсно потрібно. В нас є вже підготовлені кадри. Це питання час від часу виринає, коли, ну, йде обговорення там на Рамштайні чи в якомусь іншому форматі. Можливо, зараз вона отримує зовсім інше дихання, і це вже врешті-решт в інтересах багатьох країн НАТО, які межують з Україною, щоб Україна мала такі засоби протиповітряної оборони, оскільки вони, ну, значною мірою тепер будуть захищати і ці країни.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, як ви думаєте, як ця вся ситуація з ракетним ударом по Польщі може вплинути на наші стосунки із НАТО і чи загалом варто нам очікувати рішучої відповіді з боку Альянсу?
Ця ситуація показала, що рішучої відповіді очікувати не варто. НАТО не хоче протистояння з Росією і буде робити все для того, щоб не допустити війни. Інша справа, що зараз НАТО потрібно буде зробити якийсь сильний крок по протистоянню Росії для того, щоб не втратити не тільки обличчя, це вже було втрачено. Росія вже продемонструвала світові, що НАТО зробило півкроку назад після цього інциденту. Але для того, щоб не втратити репутацію, продемонструвати свою дієздатність і готовність захищати себе. Скоріше за все, це буде зроблено асиметрично. Тут Україна може розраховувати на певну додаткову воєнну підтримку, наприклад. Плюс без цієї ситуації, скоріш за все, спільної заяви G20 так би і не було. Тим паче без ефемерних двох сторін, без закликів до миру, перемир'я і всієї цієї стандартної історії. Заява чітка: Росія агресор, Україна жертва, Росія має поважати територіальну цілісність і далі по списку. Це також стало, зокрема, наслідком цієї російської провокації.
І по-третє, це можливі посилення санкцій стосовно Росії. Фактично зараз це удар був не по Україні і навіть не по Європі, а по європейській системі безпеки і по НАТО безпосередньо. Звісно, доля НАТО зараз знаходилась в руках Польщі, але зрозуміло, що вона вирішувалась не тільки Польщею. І це рішення було прийнято внаслідок закритих консультацій по багатьох каналах. Чітко було проявлено поляризацію всередині самого НАТО, країн, які готові були діяти рішуче, і країн, які не хотіли би дражнити Росію, які готові були би зараз закрити очі на це падіння ракети. Тому тут
А ви можете сказати, власне, про які країни йде мова, які себе рішуче проявили, а які, навпаки, почали так вагатись?
вже класично ми побачили жорсткі заяви від країн Східної Європи, від сусідів Росії, які чітко розуміють для себе загрози, і які хотіли би мати 100% переконаність в тому, що у випадку російських провокацій по їх територіях НАТО готове їх захистити. Тому що там, де падають ракети, там можуть з'являтися і зелені чоловічки, там можуть з'являтися якісь спірні прикордонні спори, питання провокацій тощо. І, зокрема, можуть з'являтися асиметричні кроки. Те, що ми спостерігали, наприклад, з мігрантською кризою, на яку так само НАТО не знайшло відповіді, і що стало багато в чому прологом до можливих повномасштабних агресивних дій Росії по Україні. Кожен раз, коли світ демонструє слабкість і безкарність російських провокацій, Росія йде далі.
Ви сказали вже про те, що, можливо, будуть підсилювати українську протиповітряну оборону, і взагалі вже йшла мова від урядовців Словаччини, якщо я не помиляюся, про те, що вони будуть сьогодні саме на зустрічі у межах НАТО обговорювати посилення східного флангу НАТО, власне, охорону східного флангу неба НАТО. Так, як ви гадаєте, взагалі, в якій перспективі часовій ми можемо очікувати якогось покращення? Тобто, скільки часу, скільки технічно потребується часу для того, аби це все не просто обговорити, а для того, щоб це, ну, пройшло якусь певну бюрократію, затвердилося, так, а потім ще якийсь час, напевно, потрібен для того, аби це все нам поставили, якщо не нам, то, відповідно, країнам, які по сусідству від нас. Чи ви можете взагалі хоча б приблизно оцінити, скільки на це може піти часу, і чи немає ризику, що впродовж цього періоду, коли будуть вирішувати це питання, росіяни можуть цим скористатись, а відтак скористатися оцією такою, ну, дуже, скажімо, незахищеною ланкою в альянсі, а саме протиповітряній обороні, і не почнуть тероризувати не лише Україну, а й країни НАТО?
Ну, якщо ми говоримо про постачання Україні, я думаю, мова може йти буквально про тижні. Чому? Тому що є вже працюючий Рамштайн, там відпрацьовані всі механізми поставок цього озброєння для України. І, відповідно, якщо Україні це озброєння є в наявності, вони можуть достатньо швидко передати Україні. Ну, логістика вся є, тобто починаючи від кордону і закінчуючи кінцевим пунктом призначення. Причому все це в режимі реального часу відстежується, і Україна продемонструвала, що є надзвичайно надійним партнером, жодна зброя не потрапляє до рук росіян, і в цьому контексті ми можемо справитися із більшим об'ємом поставок, які для нас, в принципі, є необхідним. Тому по Україні, мені здається, ситуація більш оптимістична, ніж, наприклад, по іншим країнам, які є членами Альянсу. Оскільки, якщо говорити там про посилення допомоги, наприклад, тій же Польщі, то ну, з точки зору протиповітряної оборони, ну, тут є два шляхи. Перший шлях – туди заходять на чергування безпосередньо ну, вже якісь там комплекси протиракетної оборони, які, наприклад, постачати будуть ті ж Сполучені Штати Америки, або вони перекидають з якихось інших країн, умовно кажучи, там, з Німеччини до Польщі. Оскільки Німеччина не має прямого кордону, ну, ми не беремо той анклав у вигляді Кенігсберзької області, який там є, да, вони можуть допомогти таким чином Польщі, оскільки, ну, кордон тепер фактично трошки зміщається, да, і Польща є на передовому плані ну, щодо там супротиву Російській Федерації. Другий варіант – це може бути безпосередньо купівлею Польщею тих чи інших там засобів протиракетної оборони для того, щоб їх безпосередньо ввести в структуру польської армії, ну і вже використовувати там за призначенням. Я думаю, що буде обраний насправді комбінований варіант. З одного боку, перекинуть додаткові сили, і це також питання кількох тижнів, можливо, там, ну, місяців. Да? Тобто вони вже є в Європі, і ми бачимо, що після останнього рішення Альянса цей східний фланг вже поступово посилюється. Зараз ці процеси можуть просто, ну, бути більш швидкими. І другий момент, Польща, звичайно, збільшить зараз, мабуть, оборонний бюджет, буде намагатися закупити якусь певну кількість, ну, цих засобів протиповітряної оборони там для себе. І я, до речі, не думаю, що це якось негативно вплине на допомогу Україні, тому що є дуже просте розуміння, і про це так чи інакше вже наші партнери говорили. Ну, вони, дивіться, вони не дуже люблять про це говорити публічно, тому що це, м'яко кажучи, не дуже добре їх характеризує. Але об'єктивно вони говорять про те, що Україна фактично є нашим щитом, вона нас захищає. Українці захищають нас від можливих якихось провокацій, ескалацій з боку Російської Федерації. І тому давайте ми краще тоді більше зброї дамо українцям, вони вже навчилися, вони вже знають як, і, грубо кажучи, їхніми руками ми зупинимо Російську Федерацію.
Це цинічно дуже, ну, певною мірою звучить, але так, ну, складається, в принципі, глобальна політика. А на фоні тієї інформації, яка з'являється з Росії, що Путін вважає, що потрібно розширювати ареал війни, виходити за межі України і починати якісь провокації на території країн, які є членами Європейського Союзу і членами НАТО, він називав там Угорщину в плані якихось провокацій, Польщу, яка йде відразу там за Угорщиною, країни Балтії. Зрозуміло, що їм треба зараз дуже добре про це подумати, ну, розраховувати і на сценарії, що росіяни постійно почнуть їх провокувати і, ну, знаєте, так от спонукати їх до якихось дій, тому що, от дивіться, якщо ситуація буде така, що скажуть, що це уламки, наприклад, української ракети, Росія там розведе істерику, що Україна обстрілює Польщу, ну, ми все це розуміємо, да? Буде намагатися там вбити якийсь клин між нами, в них нічого, звичайно, не вийде. Але якщо це буде, наприклад, російська ракета, така ймовірність є, і про це пишуть також деякі польські ЗМІ станом на зараз, тобто вони там різна інформація. Як тоді діяти НАТО? Просто, вибачте, проковтнути цю історію. Їм треба вже готуватися до сценарія найгіршого, вірити в найкраще, але готуватися до найгіршого. І цей найгірший сценарій передбачає як посилення допомоги Україні, так і, безумовно, дії, які безпосередньо пов'язані з НАТО. Збільшення військ, нові військові бази, нові системи протиракетної оборони, збільшення оборонних бюджетів і багато-багато інших речей. Ну і важливий момент – це проведення якихось спільних навчань, в тому числі спільних навчань з Україною. Ми навіть під час війни можемо собі дозволити такі навчання проводити. А для них наш досвід на сьогоднішній день є неоціненним просто.
А якщо ми говоримо про реакцію, яка можлива, про реалістичну реакцію НАТО, так, вже недавно буквально Столтенберг заявив про те, що зараз топ-пріоритетом НАТО буде підсилення української протиповітряної оборони. І якщо я правильно розумію, то це єдине рішення, яке нам варто очікувати після цього інциденту. Як ви думаєте?
Я думаю, що у відкритому режимі це єдине рішення по підтримці нарощення потужності української протиракетної протиповітряної оборони. В непублічному режимі, я думаю, що це ще більша співпраця у військовій, розвідувальній і інших царинах, які залишаються поза телекамерами. Це додатковий аргумент того, що Україна має перемогти Росію, що Росія не зупиняється в своїх амбіціях і навіть свідомо чи несвідомо, запрограмовано чи ні, але війна вже починає виходити за рамки території України. І чим довше вона буде тривати, тим все більше будуть ризики того, що вона може розростатися і перекидатися на інші території. Не тільки питанням біженців, мігрантів, економіки, торгівлі, але і безпосередньо прямими воєнними загрозами.
Вже дуже багато українців почали критикувати. Ну, у нас багато є кухонних експертів, які починають аналізувати взагалі поведінку країн-членів НАТО, і, зокрема, президента Америки Джо Байдена, який вже сказав про те, що це нібито уламки української ракети, власне, української протиповітряної оборони, так, і взагалі такі конспірологічні вже починаються думки в людей стосовно того, що а якщо це справді російська ракета, нам про це не скажуть, а якщо це справді було навмисно, то НАТО буде всіляко це приховувати для того, аби не спровокувати, ну, реально третю світову війну, бо якщо все-таки натівські війська в цю війну почнуть входити, то це, ну, зрозуміло, що призведе до широкомасштабної вже, можливо, навіть і світової війни. Так, як ви взагалі можете, як політолог, ці всі речі пояснити людям? Як ви можете взагалі, ну, просто хочеться вашої фахової думки стосовно того, як взагалі правильно і як воно працює, так, коли стаються такі ситуації, чи це є такою нормальна поведінка всіх цих світових структур, так, чи це справді нас намагаються якимось чином обдурити?
Ну, дивіться, стосовно українців, я відразу хочу сказати, що нам треба заспокоїтися і на ці речі дуже спокійно реагувати, довіряти офіційним джерелам, не шукати якісь там теорії змов. На жаль, є деякі мої колеги, ну, м'яко кажучи, такі недоброчесні, які дуже люблять зловживати цими теоріями змов, що Байден там з Путіним ділить Україну, і насправді Україна не є там суб'єктом, і при цьому вони пишуть, сидячи під російськими ракетами в Україні. Ну, для мене це дивна, звичайно, річ, але, ну, є люди, які просто таким чином намагаються хайпанути, знаєте, привернути якось до себе увагу і так далі. Громадянам на це не треба вестися жодним чином. Є офіційна позиція там Офісу президента, Міністерства закордонних справ. Я переконаний, що і наше Міністерство оборони, і Генеральний штаб зроблять відповідні заяви. Те, що не буде ніякої п'ятої статті устава НАТО про те, що напад на одну країну означає напад на весь альянс в контексті цих двох ракет, які потрапили на територію Польщі, можна було спрогнозувати відразу на другу хвилину після того, як це відбулося. Тому що тут дійсно важливі деталі з приводу спеціально це було, що це випадковість, враховуючи там, ну, географію цього попадання, з великою ймовірністю вони били по тепловій електростанції, і знаючи, як дуже, ну, якими дуже міткими є російські ракети, в лапках, звичайно, да, дуже легко 6-7 кілометрів вони могли пролетіти на територію безпосередньо Польщі і там впасти. Якщо їх збили на територію України, уламки також могли туди залетіти. Це треба розуміти. І я думаю, що от якраз це розуміння з боку наших польських партнерів, воно є тут дуже ключовим і дуже важливим. Да? Вони не будуть ніколи звинувачувати Україну, тому що всі ж розуміють, що Україна захищається. Да? Під час війни різні речі трапляються. Тому говорити, що хтось там ділить Україну, приховує факт, що це російська чи не російська ракета, тут абсолютно не варто. Бо НАТО навіть у випадку, якби було доведено, що це прямий удар російськими ракетами з Росії там, по території Польщі, навряд чи б запустили відразу процедуру п'ятої статті уставу. Да? Бо є дуже багато інших факторів, І найголовніший фактор в цій історії, подобається нам чи це не подобається, але така даність – це наявність у Росії другого, а іноді за деякими підрахунками, першого в світі ядерного потенціалу. Те, що в них дуже погана армія, яку наші збройні сили ганяють вже дев'ятий місяць, да, і показують реально її місце, це одна історія. Те, що в них є майже 6 тисяч ядерних боєголовок, це інша історія. Тому що з цих 6 тисяч якась кількість все одно може взлітити і може впасти там на території європейських країн. Тому воно навіть іноді і добре, що затягується на певний період часу відпрацювання якоїсь спільної позиції. Тому що, з одного боку, НАТО не хоче провокувати Росію на якісь неадекватні дії, а Путін в цьому контексті є абсолютно нераціональним і неадекватним політиком. Оце головна проблема. Ми маємо справу з мавпою, яка тримає в руках ядерну гранату. Оце проблема. Його оточення вже навіть це починає розуміти і думати, як вийти з цієї ситуації, бо вони не хочуть помирати разом з Путіним. Да? Вони хочуть жити і витрачати ті гроші, які вони награбували в Росії, там, починаючи з середини 90-х років. Але поки що ці рішення приймає Путін. І тому НАТО в тому числі виходить з цього, що одна справа, коли це війна якимись конвенційними методами, ну те, що Росія робить проти України. Інша справа, коли вони почнуть кричати, що вони там ядерний попел перетворять всю Європу.
Якщо ми говоримо про те, як може розцінювати Росія взагалі оцю всю риторику НАТО, і ви вже десь частково згадали про те, що Росія це може як слабкість розцінювати, так? Як ви думаєте, ну, цікаво просто почути вашу фахову думку стосовно того, чи не вважаєте ви, до прикладу, що НАТО таким чином намагається уникнути Третьої світової війни і, можливо, застосування ядерної зброї з боку Росії, бо ми розуміємо, що якщо НАТО буде втручатися в цю війну, так, якщо НАТО почне воювати безпосередньо на боці України, то це може спровокувати Росію до якоїсь більшої ескалації цієї війни.
Безумовно, НАТО не зацікавлено в протистоянні з Росією через ризики переростання цього в глобальну війну. Ключові всі протистояння зараз відбуваються перед очима і за увагу, позицію третіх країн, які спостерігають за війною. Це Китай, це Індія, це африканські країни, це Латинська Америка тощо. Саме в їх очах фактично зараз відбувається дипломатична битва. І Сполученим Штатам, і НАТО ширше, і Європі точно не хотілося б бути винуватцями початку Третьої світової, як ті, хто пішли на поводу в російських загарбницьких амбіцій і російських провокацій. Тому зрозуміло, що зацікавлені всі на сьогодні не допустити Третьої світової війни. Дещо занадто емоційно виглядала українська реакція на потрапляння ракет Росії по території Польщі, на мою думку.
де ми апелювали до того, що це напад і, відповідно, має бути жорстка реакція, і ми підтримуємо. Зрештою, ми до певної міри унаочнили російську тезу того, що Україна для того, щоб перемогти Росію, готова піти на сценарій Третьої світової, і нібито ми готові підштовхувати всіх до Третьої світової. Цього потрібно уникати, тому що це якраз лякалка, яку Росія розповсюджує для того, щоб дискредитувати нашу справедливу і праведну боротьбу. І якщо для західних суспільств здебільшого це зрозуміло, і там більшість розуміє, що це за війна, то для далеких від терен Європи країн ця ситуація не виглядає настільки однозначною, і російська пропаганда там може спрацювати, і необережно сказані слова емоційні з українського боку можуть стати матеріалами для російської пропаганди і для підтвердження їх вигаданих тез. Тому тут для нас важливо розуміти, що загальна ціль, загальний інтерес цивілізованого світу – це недопущення непрогнозованої і не беззупинної ескалації цього конфлікту. Інтерес локально, регіональний – це перемога України над Росією. Інтерес екзистенційний – це щоб демократична держава не програла диктатурі. Для того, щоб не було продемонстровано, що нібито демократії є слабшими, менш конкурентноздатними і, відповідно, менш привабливими формами для управління, ніж автархії, диктатури і інші форми недемократичних режимів. І нам потрібно розуміти, як ми нашаровуємо ці інтереси і як ми вибудовуємо власну лінію позиціонування, де безпека України, перемога над Росією не мають конфліктувати з світовим інтересом недопущення Третьої світової, а навпаки бути шляхом і інструментом досягнення цього. Тоді Україна залишається частиною рішення, а не стає разом з Росією частиною проблеми. Бо у другому випадку тоді дійсно може запуститися сценарій, який на сьогодні, слава Богу, є мало реалістичним, але намагання просто вирішити цей конфлікт за будь-яку ціну і, відповідно, всадити Росію Україну домовлятися і просто обидвох прирівняти один до одного з тим, що не потрібно нам глобальне протистояння. На сьогодні цей сценарій нереалістичний, але точно не потрібно давати додаткового палива для того, щоб цей сценарій ставав реалістичнішим в завтрашньому, післязавтрашньому і пізніші дні.
Чи, до прикладу, от така достатньо, скажімо так, не радикальна, а така, ну, стримана реакція країн НАТО, чи не спровокує вона Росію на інші спроби промацувати оцей ґрунт? Ми розуміємо, що от зараз вони побачили ситуацію з тим, що, ну, до прикладу, якщо це не українська ракета української протиповітряної оборони, а все-таки російська ракета, яка просто, скажімо так, або промазала, або цілеспрямовано туди хотіла потрапити, Так, чи не може це спровокувати Росію діяти ще раз так? Тобто, чи не може безкарне зло потім породжувати ще більше зло? Бо якщо не буде, ну це, не знаю, моя така особиста думка, як на мене, так, якщо зараз цю ситуацію належним чином не проаналізувати і не відреагувати на неї, це може спровокувати Росію робити наступні кроки і підвищувати цей рівень напруги.
Да, є така загроза, і якщо подивитися на деякі заяви вчорашні російських пропагандистів, вони практично про це говорили прямою мовою, да? Що неминучі зіткнення з країнами НАТО, виявляється, що в них дуже погана протиракетна оборона, ну, на прикладі Польщі, да? В світлі того, що буде в майбутньому, це ключовий момент, це дуже добре для нас. Ну, типу, ми зможемо нанести там масований удар по ним і, відповідно, їх всіх там поховати. І зрозуміло, що вони на цій історії будуть якийсь певний час грати. Але є один нюанс. В першу чергу ця гра буде спрямована на внутрішнього користувача. Що от дивіться, НАТО нас боїться, вони там не визнають, вони наші там не застосовують п'яту статтю, вони бояться зв'язуватися з Росією, розв'язувати третю там світову війну і так далі. На внутрішнього споживача частково це спрацює. Правда, у більш-менш думаючих людей виникне тоді дуже просте питання. А якщо нас боїться НАТО, то чому нас не бояться Збройні сили України, які нас женуть з території України? Да? От, ну, дуже такий в них може бути когнітивний дисонанс. На жаль, там просто не так багато цих думаючих людей залишилося. Ті, хто були, вже давно повиїжджали. І другий момент, розумієте, НАТО можна дуже довго отак дзьобати якимись такими речами і на щось там провокувати. І вони можуть достатньо довго якось намагатися згладити ситуацію, ну тому що не хочуть йти на якийсь відвертий там конфлікт з Російською Федерацією. Але для цього НАТО не потрібно прямо оголошувати війну. В них вистачає механізмів непрямої дії, починаючи від санкцій і остаточного там, не знаю, закриття економіки Російської Федерації через стелю стін для нафти, газу і багатьох інших речей, і закінчуючи тим, що вони остаточно відмовляться від будь-яких обмежень щодо поставок зброї Україні.